Наш президент Зеленський заявив, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді може допомогти організувати другий саміт миру в Індії. Відповідаючи на запитання журналістів The Times of India, він сказав: ми говорили з прем'єр-міністром Моді, у нас є майданчик саміт миру. Я вважаю, що ми могли б провести другий саміт миру в будь-якій поважній столиці. Безумовно, це може бути в Індії, і прем'єр-міністр може це зробити, може організувати відповідний саміт. Але для цього потрібно нам підготуватися. В чому тут проблема? Проблема в тому, що наш Зеленський, схоже, не розуміє, що для того, щоб настав мир, то щоб домовитись про припинення вогню, треба не саміти проводити, а треба сідати і домовлятися. Саміти, як говорільня, як піар-майданчик, вони до е, припинення вогню, до настання миру, хоч якогось більш-менш, миру без окупації основної частини території України, вони не мають ніякого відношення. Саміт миру – це е, просто піар-площадка для того, щоб е, наш дорогий президент вийшов, попіарився, по, е, попосміхався, пофотографувався, виголосив е, написану якимось там Літвіним промову, от, дав десяток якихось інтерв'ю, е, промількав е, в світових медіа і, власне, все. Ну, там, що ще, е, спільні фотографування, там якийсь дипломатичний прийом, банкет. Я розумію, це дуже класно. В світлі софітів блістать для артиста це чудово. Але нам це не потрібно. Саміт миру, отакий, як був перший, він взагалі нам не потрібен. Нам потрібні переговори. Якщо ви хочете домовитися з Путіним про припинення вогню, так сідайте з ним і домовляйтеся, ну або з його емісарами. Бажано за участю американців і європейців, щоб Путін вас не надурив, а разом і нас. А саміт миру, де ви будете з трибуни погрожувати Путіну, як Хрущов е, своїм туфльом стукаючи по трибуні, ну це, це тільки може роздратувати Путіна і е, примусити його відмовитись від е, будь-яких переговорів, від будь-якої ідеї припинення вогню. Розумієте, пане Зеленський, е, якщо ви хочете добитися припинення вогню, того, чого хоче абсолютна більшість людей в Україні, ну, за виключенням хіба що воєнкомів, там суддів з пенсіями в сотні тисяч гривень і людей із Міністерства оборони, які безпосередньо заробляють на е- крадіжці державних грошей на військових поставках. От. Всі решта, дев'яносто, мабуть, вісім відсотків населення хочуть миру. І ті, хто воюють, і ті, хто в тилу, от, хочуть припинення цієї війни. Ми вже зробили все, що могли. Відбили столицю, відбили південь, північ, частково десь південь. От. Ну, саміт миру ніяк нам не допоможе. Ось в чому проблема.